Сьогодні всі стверджують, що твоє майбутнє залежить тільки від тебе. Але чи так це насправді? Чи завжди твою думку дійсно враховують? Не кажучи вже про те, що просто висловити свою думку сьогодні може бути ризиковано або небезпечно. Якщо ти захочеш щось змінити у житті суспільства, то наскільки реально це можна зробити? Так, ми можемо обирати тих, хто нібито стоїть за ті гасла, що збігаються з нашими бажаннями. Але коли обрані нами політики приходять до влади, то вони втілюють зовсім інше. За фактом, хто ми в споживацькому суспільстві? Безправні в'ючні тварини. Давайте подивимося, як зміниться наше життя у благотворчому суспільстві. Перша і кардинальна відмінність у тому, що в благотворчому суспільстві твоє сьогодення і майбутнє дійсно залежатимуть від твого вибору. А вибір кожного покращуватиме життя всіх. Сьогодні у нас представницька демократія. Це коли ми обираємо представників і передаємо їм владу. А вони вже вирішують, як нам жити і розпоряджаються нашими благами, грошима, природними ресурсами і нашими життями. У благотворчому суспільстві влада перебуватиме в руках самих людей, і вони безпосередньо зможуть її реалізувати, ухвалюючи рішення на електоральній платформі. Бо законодавчим органом стає народ. З кожним днем люди житимуть більш комфортно, забезпечено і захищено. З повною впевненістю у завтрашньому дні. Наприклад, Анна. Жінка 38 років, дружина, мати двох дітей, співробітниця дизайнерської компанії, буде безпосередньо впливати на поліпшення життя суспільства, не будучи політиком. Як це може бути реалізовано? За допомогою найсучасніших технологій створюється платформа для розгляду ініціатив, ухвалення законів і голосування. Анна встановить на свій телефон або планшет додаток. Платформа дасть змогу вирішувати абсолютно всі питання в режимі онлайн. Тепер думка Анни буде справді важливою. Її одразу враховуватимуть, оскільки голосування відбувається прямо тут, на платформі в електронному форматі. Додаток буде простим у використанні, інтуїтивно зрозумілим будь-якій людині, розробленим для зручності користувача і повністю захищеним від можливості підробки результатів. Найголовніше, що Анна витрачатиме не більше 30 хвилин на тиждень на те, щоб проголосувати на платформі. Вона зможе, сидячи в кафе, поки її діти займаються спортом, ознайомитися з актуальним порядком денним і просто відмітити пташкою «так» чи «ні» біля кожного питання.
Додаток буде доступний кожній повнолітній людині, незалежно від місця проживання, статі чи технічних можливостей, адже у благотворчому суспільстві важлива кожна людина. З урахуванням сьогоднішнього рівня технічного розвитку створити таку платформу абсолютно реально. Багато ефективних розробок вже успішно тестуються в різних країнах. Використання такої платформи дасть змогу позбутися непотрібних посередників і перейти на ефективне самоврядування. Що таке самоврядування? Запитаєте ви. Самоврядування – це, по суті, пряме ухвалення рішень людьми. Ви самі будете ухвалювати закони і вирішувати, які для вас прийнятні, а які ні. При цьому вітатимуться будь-які ініціативи для покращення життя людей. Ініціатива може бути місцевого, державного або глобального рівня. Фахівці розробляють і пропонують закони, варіанти рішень і реалізації того, чого хочуть люди. Наприклад, Анна – дизайнерка, тому вона вирішила внести ініціативу розробити ергономічні та комфортні сидіння в громадському транспорті в її країні. Ви можете зараз подумати, як я буду ухвалювати закони, як я розберуся в такій кількості інформації, адже я не юрист. Та насправді законів для розгляду буде вкрай мало. Вони будуть подані в простій, зрозумілій формі та з обов'язковими роз'ясненнями, як конкретно це відобразиться на твоєму житті, що гарантуватиме ефективність самоврядування. Все дуже просто. Спочатку має бути ухвалений закон про електоральну платформу. Він закріпить право людини вносити пропозиції та ухвалювати закони. Також він закріплює електоральну платформу як механізм реалізації такого права. Таким чином, людина без посередників сама бере участь в ухваленні рішень та законів. Внесення 8 основ благотворчого суспільства до Конституції та їхнє неухильне дотримання гарантує ефективність самоврядування. Це найголовніші норми життя людини і суспільства. Все інше законодавство має відповідати цим нормам, тобто не порушувати їх. Таким чином, у благотворчому суспільстві буде неможливо ухвалити рішення, які погіршують становище людини або загрожують її життю, свободі та безпеці. Наприклад, сьогодні Анна вирішила після фітнесу зустрітися з подругою. Приїхала в ресторан на 30 хвилин раніше. Цей час вона заздалегідь виділила у календарі, щоб зайти на електоральну платформу. Вона ознайомилася з тим, які законопроєкти та ініціативи відкриті для голосування. А для ухвалення рішення їй потрібно тільки відповісти собі на запитання, наскільки це покращить моє життя, і дати відповідь, згодна вона чи ні.
Хіба Анна не розбереться, що їй вигідно? Звичайно, розбереться. Наприклад, Анні прийшли на голосування два законопроєкти – дозволяти будувати будинки на березі водойм чи ні. Суть кожного законопроєкту буде коротко і зрозуміло викладена з усіма поясненнями за і проти. Перший законопроєкт пропонує будувати будинки не ближче, ніж 200 метрів від берега з урахуванням збереження екології. Також передбачається для всіх вільний прохід до водойм з громадським пляжем. Другий законопроєкт пропонує дозволити будівництво просто біля води. У цьому випадку можливість мати будинок з виходом до води отримують лише одиниці, а це означає, що загального доступу до водойми не буде. Крім того, це зашкодить екологічному балансу. Як думаєте, який варіант обере Анна? Таким чином люди будуть самі зацікавлені в ухваленні рішень, бо це вплине на покращення їхнього життя. Безумовно, всі складні моменти мають опрацювати фахівці. Будь-яку ініціативу спочатку розглядають під кутом, як це вплине на життя людини, розробляють просту і зрозумілу експертну пропозицію. Ви запитаєте, як відбуватиметься контроль за виконанням? Він буде простим, прозорим і здійснюватиметься на цій же електоральній платформі. Всі, хто зараз мають владу над нами, ті ж політики. У благотворчому суспільстві будуть відповідальними виконавцями. І не більше. У них не буде привілеїв, недоторканості, імунітету. Закон працюватиме однаково для всіх. Якщо вони не справляються, то підлягають відкликанню в будь-який момент. Втративши владу, політик автоматично стає виконавцем. Він стає працівником, якого наймаємо ми, люди. І як замовники ми в будь-який момент можемо розірвати контракт з таким найманим працівником. Впровадження сучасних технологій, зокрема штучного інтелекту, дасть змогу позбутися раз і назавжди корупції та бюрократії. Буде повна прозорість у призначенні виконавчих осіб, прозорість у русі коштів і реалізації проєктів. Все це контролюватиметься суспільством через електоральну платформу. Як будуть вирішуватися питання на міжнародному рівні? Запитаєте ви. Міжнародного рівня більше не буде. Людство стає єдиним народом. Скрізь, у будь-якому куточку світу буде єдиний закон, єдиний час і гідні умови життя для кожної людини.
Зараз ми розділені на країни, національності, держави. У благотворчому суспільстві національна культура, історія та традиції збережуться, але при цьому ми будемо єдиним народом. Усе це унеможливить війни і будь-які конфлікти. Створення об'єднаної цивілізації відкриває новий етап в еволюції людства і перспективи стрімкого розвитку. Благотворче суспільство – це прекрасне майбутнє для кожної людини і людства в цілому.
Якщо ти хочеш таке майбутнє в найближчі роки, приєднуйся до волонтерів благотворчого суспільства. Тільки разом ми зможемо побудувати прекрасний світ.